Мікрорайон Левада у Полтаві, бульвар Богдана Хмельницького, 13. Місцеві мешканці говорять, нарешті дочекалися ремонту міждворових проїздів. За їх словами, ями тут були величезні, вже думали самі їх ремонтувати.
Дуже кошмарний стан був. Ну, його вже ремонтували кілька років тому, так, вроде бы покращення наступило, а потім все одно якісь ями. То ли так укладывали, в общем, не зрозуміло, чому воно так вийшло.
Взагалі це вообще шикарно. Шикарно, що зроблять оце. От. Я частенько приходжу до Олени, от, і тепер я бачу, що буде гарна дорога, буде дуже зручніше. Та і людям, які тут живуть.
Укатуємо, трамбуємо. Ну, ждем конечного результату.
За словами підрядника робіт Олександра, група із 5 чоловік працює з самого ранку.
Зараз виконується завершальний етап робіт укладання асфальтобетонної суміші з ущільненням катка. Попередньо було виконані роботи по розбиранню асфальтобетонного покриття, улаштування вирівнюючого шару з щебеневої суміші для створення повздовжного профілю проїзної частини для відведення стічних вод.
Щодня отримує звернення від місцевих мешканців Левади депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук. Даний мікрорайон є його виборчим округом. Розповідає, у частині мікрорайону вже ремонтують міждворові проїзди. Зокрема, не тільки бульвар Богдана Хмельницького, 13, а й вулиця Володимира Івасюка, 8, 10, 16.
Зараз проводиться поточний ремонт дворових проїздів у мікрорайоні Левада за адресами Богдана Хмельницького, 13, Головка 16 і Головка 10, Головка 8. До мене неодноразово зверталися мешканці цих будинків. Ми розуміємо, що зараз в всіх дворах міста Полтава неможливо зробити ремонт, тому зараз робиться поточний ремонт, незважаючи на тяжкий стан в нашій країні. Роботи виконуються і звернення мешканців також враховуються.
За словами Дениса Поліщука, невдовзі буде проведений поточний ремонт автомобільних доріг мікрорайону та ремонт інших дворових проїздів. Усі роботи мають закінчити до жовтня цього року.